Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас! Ми продовжуємо роздумувати над богослужбовими текстами, якими молиться наша церква. Сьогодні до роздумів пропоную наступну молитву.
Постом і молитвою себе очистьмо, приподобаймося Богові, піклуючись про злиденних. В цей час навернення зітхаймо і плачмо щирими сльозами, щоб вічного плачу уникнути в полум'ї пекельнім. І славу віддаймо Христові, що шлях покаяння вказав усім людям, які в помислах своїх звертаються до праведности.
Зверніть увагу на слова сьогоднішньої молитви «Приподобаймося Богові». В нас є таке природне прагнення, котре заклав у нас сам Господь, аби хотіти подобатися. Хлопець хоче сподобатися дівчині, дівчина хоче сподобатися хлопцеві, дитина шукає вподобання в своїх батьках, шукає підтвердження, чи татку це гарно, а чи це файно. Тобто в нас є природнє це бажання подобатися. Навіть соціальні мережі наші побудовані так, щоб можна вподобати. Тобто у нас закладено це прагнення бути вподобаним, подобатися. І, власне, ця молитва сьогоднішня запрошує нас, аби шукати того, що подобається Богові, шукати вподобання в Бозі. Християнин – це є та людина, котра намагається подобатися Богові.
Богові до вподоби той, хто не живе самому собі, хто не закривається тільки на собі, але хто служить, хто турбується про іншого, хто любить, хто дбає. Тобто той, хто живе для іншої людини. Божа природа є така – жити, дарувати себе. То, власне, Богові до вподоби ті люди, котрі дарують себе, котрі живуть для іншої людини. І сьогодні ми можемо, власне, подобатися Богові в такий спосіб, коли будемо дбати, турбуватися про наших воїнів, котрі найбільше сьогодні потребують нашої турботи, нашої опіки. Я запрошую всіх вас, аби зробити донат, аби помолитися сьогодні за всіх наших військових, особливо тих, які на передовій, тих, які є в полоні, тих, які зникли безвісти. В цей спосіб ми можемо подобатися Господові, коли ми не закриваємося на самому собі, але коли турбуємося і дбаємо про наших близьких, а особливо про тих, котрі потребують нашої допомоги.
Дай нам, Боже, бодай таке прагнення сподобатися Тобі, як ми прагнемо сподобатися людям.